Авторський вірш продавець часу. Діду, діду, ви мені потрібні, голос пробудив відум старого. Я до вас майже півміста бігла. Відчиніть мені заради Бога. Той старий був власником крамниці, де годинники стоять рядами. На стіні висять їй на полиці, Подешевше й найдорожчі самі. Погляд хмурий, а в очах скорбота, справи в чому гримну на малечу. Розмовляти з кимось неохота, бавити дитяту недоречно, збивши порцілянову скарбничку. Я принесла хусточці монетки. Біль скривив дитяче миле личко, поділилася своїм секретам. Я прийшла до вас купити часу, як цього замало ще дістану. Наш старий, схилившись через касу, намалу здивовано погляну. Худорлява Років сім чи вісім, пальточко благеньке, десь подерте, вся тремтить, неначе заєць в лісі, але погляд той занадто впертий. Певно, переплутала дитино. Про годинник ти мене питаєш. Є на стінні ходики. Камінні різні є, який собі придбаєш. Ні, все так, ну я ж бо не маленька Час щодні уроки обертає, Щоби билась матінки серденько, послабка вона і вже вмирає. Тато каже, що важка хвороба. Відбира у матінки хвилинки. В лікуванні це вже п'ята спроба. Заслабка вона, немов дитинка. Час мені продайте хоч три роки, бо Павлось у нас іще маленький. Братик той, що робить перші кроки. Зміг запам'ятати вигляд ненький, наче струм прийшов крізь усе тіло, затремтів старий від слів дитячих, серце в грудях враз затріпотіло, зрозумів слова, що ті і значать, пригадав старий свою дружину. Що оплакував останнім часом, скільки б він віддав би за хвилини і за роки, щоб знову бути разом? Час пройшов і до крамниці увійшла відома нам родина, радісні, усміхнені обличчя. Тато, мама, поряд дві дитини.